Слава Україні!
Героям слава! Ну, давайте одразу перейдемо до втрат і техніки, і людей. Як от приймати цю інформацію як неминуче, і для чого ось ці такі ІПСО від росіян про те, що значно більша кількість втрат як людей, так і, до прикладу, леопардів, там, Бредлі і всього іншого?
Щоразу, спілкуючись з вами в ефірі, ми приходимо до висновку, що Україна в цьому двобої з путінською армією переможе. Але питання єдине – ціни цієї перемоги, адже очевидно, що щодня Україна втрачає найкращих своїх хлопців та дівчат, які зі зброєю в руках боронять нашу незалежність, відновлюють територіальну цілісність. Очевидно, що бої тривають. Вони є надзвичайно важкими, але те, що українське військо діє абсолютно раціонально і в такий спосіб, щоб не наражати на марну небезпеку наші частини та підрозділи, це очевидно. Знову ж таки, ми жодним чином не маємо права довіряти російським пропагандистам. Буквально сьогодні з'явилось відео сержанта Маркуса з одної з батальйонів, який зараз бере участь в активних бойових діях, котрий говорить про те, що в той самий день, коли російські пропагандисти розповідали про 350 військовослужбовців українських сил оборони, які загинули на цій ділянці фронту, де-факто Україна втратила на цій ділянці фронту лише 5. Звичайно, що життя кожного українського воїна є безцінним, але порівнювати неспівпідставні цифри, ну, абсолютно марна затія. Росіяни за допомогою поширення таких хибних відомостей намагаються створити атмосферу зневіри в українському суспільстві. А в той самий час ми потребуємо гуртування, потребуємо взаємодопомоги, потребуємо підтримки українських сил оборони в цьому надзвичайно складному процесі проведення контрнаступальних заходів. І очевидно, що контрнаступ буде тривати. Ба більше, якщо ми подивимось на динаміку бойових дій, то очевидно, що поки що українська армія не задіяла усі свої основні стратегічні ресурси для проведення контрнаступу. Ворог ще й досі не знає, де саме той контрнаступ буде тривати, адже локальні бойові зіткнення відбуваються на різних ділянках фронту. Нагадаю нашим глядачам, 1450 кілометрів довжина лінії бойового зіткнення між путінською Росією, путінською армією і українськими силами оборони. Тому ми маємо розуміти про таке. Український генеральний штаб ретельно готував цей контрнаступ. Відбувалося командно-штабні навчання, відбувалося комп'ютерне моделювання, відбувався дуже довгий прискіпливий процес підготовки українських сил оборони до того контрнаступу, накопичення ресурсів, підготовки персоналу, отримання всього того, що необхідно для українського контрнаступу. Зараз ми знаходимося саме на завершальному етапі реалізації того самого плану щодо деокупації території нашої країни. Те, що процес це буде надзвичайно складний, це очевидно, адже Всі зміни на фронті, вони набувають певних, скажімо так, результатів лише після досить тривалих і досить запеклих боїв. Треба вірити в українські сили оборони, всіляко їх підтримувати, все буде добре. Перемога в будь-якому разі буде за нами. А робити висновки на підставі тижня активних бойових дій, мовляв, ми втратили декілька одиниць бронетехніки, так це де-факто на фронті розхідний матеріал. І головне, щоб чим менше ми втрачали життів та здоров'я у наших воїнів. Це набагато важливіше. А техніку або відновимо ту, що була пошкоджена, або отримуємо нові зразки техніки та озброєння, в тому числі від наших американських партнерів. Ви зазначали, що новий пакет завтра наші колеги з США оприлюднять, і, значить, ми отримаємо нову техніку.
Якщо говорити вже про реальні втрати, то в Україні ліквідували начальника штабу 35-ї загальновійськової армії генерала-майора Сергія Горячева. Це вже підтверджена інформація. І як от вже такі події впливають саме на ситуацію на полі бою?
Зверніть увагу, в той самий час, коли російська армія наносить ракетно-бомбові удари по житлових будинках, де знаходяться мирні мешканці нашої країни, українська армія системно, методично нищить ворожі військові об'єкти, склади з боєприпасів, місця зосередження особового складу та місця зберігання техніки та озброєння, командні пункти, пункти управління і зв'язку. І це абсолютно раціональний підхід, бо в такий спосіб українське військо готує поле майбутньої битви. Бо чим слабший ворог, тим більш ефективним і менш затратним стане наш контрнаступ. Ліквідація того самого згаданого вами генерала російського – це абсолютно, абсолютно раціональний підхід, бо відсутність належного управління військами призводить до хаосу. А хаос – це запорука, в тому числі майбутніх успіхів на полі бою для українських сил оборони. Далі буде більше. Бо очевидно, що Україна має достатню кількість боєприпасів, в тому числі далекобійних і високоточних, котрі не будуть нам дозволяти нищити, системно, методично нищити усю ворожу бойову міць. Чим слабший ворог, тим скоріше наступить наша перемога.
Ну, але все ж таки тільки зараз почали західні партнери говорити про збільшення поставок Україні зброї саме для контрнаступу. Ну, це, зокрема, і Макрон, але й Білий дім заявив про снаряди зі збідненим ураном, це Wall Street Journal. Але чого тільки зараз зрозуміло про те, що все-таки є певний брак зброї для нових наступальних дій?
Я не погоджуюсь з вами щодо браку зброї. Звісно, що армія – це історія досить така ресурсно затратна, і вона потребує величезної кількості і озброєння, і боєприпасів до того озброєння, і ніколи на лінії бойового зіткнення не буває зайвої зброї, зайвих боєприпасів. Вони всі мають використовуватися за призначенням, бо чим щільніший вогневий вал, тим більших втрат зазнає ворог. Очевидно, що країни, які входять до коаліції «Рамштайн», а це 54 країни світу, вони абсолютно чітко розуміють, заради чого, з якою метою діє українське військо.
Там, де є певне непорозуміння з деякими учасниками цього проєкту, є, з іншого боку, абсолютно чітка злагоджена діяльність з іншими представниками. Я би не став дорікати нашим німецьким та французьким партнерам, адже, незважаючи на досить іноді дивну риторику, тим не менш вони є серед лідерів, які допомагають нам найбільше, поставляючи озброєння, військову техніку, боєприпаси до того озброєння. І я певен в тому, на тому, до речі, наголошую, що вони і далі будуть підтримувати українську армію і прагнення звільнити всю територію України в кордонах 91-го року.
Якщо вже говорити про літакову коаліцію на Рамштайні, яка має формуватися саме цього вже тижня, які от у вас очікування від цієї зустрічі?
8 країн, ті країни, які долучились до створення авіаційної коаліції. Але ми маємо розуміти, що між ухваленням політичного рішення щодо передачі нам F-16 та безпосередньою участю тих самих літаків в бойових діях мине певний проміжок часу. Він пов'язаний з бюрократичними процедурами, пов'язаний цей процес з певною логістикою, бо треба підготувати і місця, де буде ця техніка зберігатися і звідки буде злітати на виконання бойових завдань. Ну, відповідно, треба підготувати український військовий персонал, котрий буде пілотувати ті літаки і котрий буде їх обслуговувати та ремонтувати у разі потреби. Все це час. Наші польські друзі стверджують, що найбільш, скажімо так, короткі терміни поставок F-16 для потреб українського війська – це за 2 місяці. Інші вважають, що це може статися десь до середини жовтня. Коли то станеться, то воно станеться, ми обов'язково дізнаємося, коли ці літаки почнуть використовуватись за призначенням. Бо очевидно, що посилення саме авіаційної компоненти українських сил оборони є надзвичайно важливим. Бо багатофункціональна бойова платформа F-16 дозволяє не лише ефективно захищати небо в рамках протиповітряної оборони, але й створювати авіаційну підтримку дій українських сил оборони як на суходолі, так і в морі. А очевидно, що Чорноморський флот, який фактично безкарно зараз діє в акваторії Чорного моря, це є пріоритетна ціль. Є відповідні ракети, зокрема Storm Shadow, які можна, до речі, і ракети класу Гарпун так само вони сумісні з тим типом літаків, які ми очікуємо на отримання. Відповідно, є можливість відпрацьовувати бойові завдання, в тому числі по ворожих кораблях. Думаю, що далі буде, і чим ближче до осені, тим більш буремні події будуть проходити на фронті, але вони будуть критичними за результатами для путінської армії і такими, що будуть надихати і вселяти в наші серця, наші думки, віру в те, що зовсім скоро ми звільнимо від ворога всю територію України, в тому числі і мій рідний Крим і Севастополь.